В Івано-Франківську більше 30 тисяч абонентів мають пільги при споживанні газу в побуті. 24 тисячі – це діти війни, так кажуть в управлінні експлуатації газового господарства. Решта городян сплачують за газ відповідно до своїх статків, самодисципліни та свідомості. Як саме, дізнавалась Галина Філіпова.
Розрахунки за газ – це болюче питання для управління експлуатації газового господарства.
По даних, скажімо так, людей, які прожили в цьому місті багато років, ну, приблизно 30 років не було такої зими холодної. І, відповідно, люди дуже багато палили газу. А за цей газ тепер приходиться їм розраховуватись. І для прикладу вам приведу, що нарахування за січень місяць було в межах 11,3 мільйона гривень. Заборгованість станом на 1 лютого було 12, більше 12 мільйонів, тобто в межах нарахування. Але виникають питання по оплаті за газ. З чим це пов'язано? Згідно умов договору, люди зобов'язані оплачувати за газ до 10 числа наступним за місяцем, за попередній місяць. І відповідно вся проблема трошки в цьому. Ну і в тому ще, що зимові місяці, особливо початок року, відзначають люди багато свят, в тому числі релігійних свят, мають менше можливості платити за газ, ну і взагалі за комунальні послуги. Але починаючи вже з березня місяця, оплата, як правило, збільшується.
Платити за спожитий газ треба вчасно. Для боржників є заходи у вигляді рахунків фактур, попереджень і як найбільш дієвий – відключення від мережі. Щоб цього не сталося, дізнайтесь про свої борги і розрахуйтесь.